Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Погоріла.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Погоріла – село Україні, у Теплицькій селищній громаді Гайсинського району Вінницької області. Населення становить менше шестисот осіб. Відстань до міста Теплик – двадцять три кілометри, до міста Умань – тридцять кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продав будинок з ділянкою в селі Погоріла. Будинок шістдесят шість метрів квадратних. Біля хати є город сорок вісім соток, який виходить до ставка. Газ та вода підведені до хати та літньої кухні. У хаті також є кухня та повноцінний санвузол. В літній кухні ванна, умивальник та вихід для пральної машини. На ділянці ще є багато господарських споруд – сараї, три погреба, сіновал, вимурована жомова яма, гараж, садок та плодові дерева. У дворі є колодязь з насосом. Територія біля хати та літньої кухні заасфальтована. Світло триста вісімдесят, три фази. Два котли – газовий та дров'яний. Батареї – біометал, труби – пластик, під уклоном. Стан «заходь і живи». Є все для комфортного життя та ведення господарства.
Ціна десять тисяч доларів, без торгу, продаж терміновий. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.